Є така проста вправа, котра допомагає виправити свою спину трохи, і вона допомагає відчувати простір навколо себе, що дуже важливо для нашого внутрішнього спокою і розслаблення. Чим більше ми в спокої, тим ширша наша увага. Людина в стресі, вона звужено сприймає все навколо себе. Вправа дуже проста. Ми м'яч направляємо позаду себе, рука напроти нашого крижа. Ми дивимося у простір, розправляємось, таз провертаємо на себе, руку напроти шийного відділу. Відпускаємо м'яч. Якщо ми будемо сутулитися, в нас нічого не вийде. Або буде сильно таз виходити назад, теж нічого не вийде. Тому нам дуже важливо вирівнятись, таз провернути на себе, втягуємо підборіддя на себе, шию витягуємо догори і в цей момент починаємо ловити м'яч. Далі ми пробуємо це зробити з піднятою ногою, те ж саме. Також ми пробуємо зробити це сидячи під час ходьби, піднімаючи ноги. Потім ми ходимо назад, вперед, ходимо назад і назад, вперед. Робимо кроки. Все, коли ви зробите, відчуєте свій внутрішній стан, ви можете помітити, що зникають думки, ви входите в стан спокою і у вас буде гарніше настрій. Якщо хочете більше вправ з користю для мозку, для свого тіла, для внутрішнього стану, приєднуйтесь до онлайн-занять, котрі проходять зараз 2 рази на неділю. По всім питанням пишіть мені в директ.